Хочеться разом із вами сказати слава Ісусу Христу. Нам є за що Його славити. Ми всі, я думаю, як люди, хочемо переживати Божу любов в своєму житті. І сьогодні, знаєте, дуже важливо, як останні, останнім часом я чую таке слово «бачення». Тобто бачити своїми очима кінцевий пункт, наприклад, куди ти йдеш, щось побачити своїми очима. І сьогодні своїми очима ми можемо бачити, що зробив для нас Господь Ісус. На цьому столі стоять чаші із вином, які нагадають нам про кров Ісуса Христа, що стікала по Голгофському хресту. Також тут є і хліб, який є прообразом тіла, що було ламане і бичовано, і зранене за наші з вами гріхи, за наші провини, для того, щоб ми мали свободу прощення і звільнення від гріховного життя в Ісусі. Все це наш Бог зробив заради нашого з вами спасіння, прощення і відкуплення від гріховного життя. Благодать, яка прийшла на цю землю, там в Ізраїлі, на Голгофі, вона розповсюдилась далеко за межі цієї країни і досягла наших із вами домівок, наших із вами сімей і наших із вами особистих сердець. Тому нам є за що дякувати нашому Господу. І для того, щоб знову і знову згадувати і переживати Божу любов в своєму житті, нам потрібно лише пам'ятати, що Господь Ісус зробив дві тисячі років тому на Голгофі. Він відкрив двері в Царство Боже для людей, які були грішними і не мали надії на спасіння. І внаслідок цього безліч знедолених, загублених душ по всьому світу, серед яких були ми з вами, отримали прощення і вічне життя як дар від Бога. І в цьому залі зібрались дуже багато людей, які є частиною цього великого Божого плану спасіння людства. Слава Ісусу Христу! Нехай Господь допоможе нам не втратити це благословіння, і також ті люди, які є в цьому залі, які ще не прийняли рішення віддати своє життя, присвятити своє життя Богові і взамін отримати дар спасіння, дар вічного життя. Поспішайте це зробити. Зробіть якомога швидше цей доленосний крок в вашому житті. До Римлян десятий розділ, тринадцятий вірш. Я попрошу вивести цей вірш на екран. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Отак просто прикликати ім'я Ісуса Христа в своє життя і отримати спасіння, прощення і цей дар вічного життя. Найкращим рішенням для будь-якої людини, яка сьогодні проживає на землі. І якщо тут є люди, які, можливо, вперше або ви тільки починаєте дізнаватись про життя із Богом, про Ісуса Христа, про Його подвиг, я можу сміливо вам сказати, що найкращим рішенням І це є насправді так, яке може прийняти людина на цій землі, це віддати своє життя Богові, присвятити все своє серце Йому і служити Йому, і отримати цей дар вічного життя. Кожен із нас колись мав можливість і скористався нею. Хто ще не зробив цього, має можливість стати частиною народу, керівником якого є сам Господь. І він про себе в Євангелії від Івана, десятому розділі, він каже, що він є добрий пастир. Він дає собі характеристики і передвіщає майбутнє. Я хочу прочитати ці вірші, які записані в Євангелії від Івана, десятому розділі з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. Прошу, прочитайте також разом ізі мною, і далі ми пороздумуємо над тим, що тут мав Ісус Христос, коли Він казав ці слова своїм учням. Євангеліє від Івана десять, одинадцять, п'ятнадцять. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає. А вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає тому, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий, я знаю своїх, і свої мене знають. Як Отець мене знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Ось що сказав Ісус своїм учням, людям, які оточували Його. І пізніше ці слова, вони втілились в страждання, в страждання Ісуса Христа. Господь, Він добровільно пішов на тяжкі муки. І я хочу навести таку хронологію подій, які трапились із Спасителем після цих слів. Трошки пізніше вже в Євангелії, також в подальших розділах ви можете прочитати, про що казав Ісус ось в цих віршах. Отже, перше, Гефсиманія, зрадницький поцілунок Юди. Якщо тут є люди, які ще не читали Євангелія, Юда був одним із апостолів, одним із учнів Христа, який пізніше зрадив його. Диявол використав його для цієї справи, і він привів військо, ціле військо на Ісуса Христа в Гефсиманському саду для того, щоб його взяли і повели на несправедливий суд первосвященників. Отже, підступний арешт вночі, суд первосвященників, удари, приниження, звинувачення, пізніше суд Понтія Пилата, крики натовпу розіпни, бичування, терновий вінок, несправедливий вирок правителя, який звернув увагу на думку натовпу, народу, народу Ізраїля в більшій мірі, тих людей, до яких прийшов Ісус Христос. Пізніше Віа Долороса, це була дорога, якою йшов Ісус Христос, довгий шлях із знаряддям власних страждань в руках, із хрестом, знесилення, І далі Голгофа. І знову принизливі вигуки натовпу. Цвяхи забиті в руки та ноги, рани, що стікають кров'ю, оцт замість, замість води, одяг розділений жеребкуванням. І також, знаєте, я вчора, коли готувався, я молився і роздумував, Ісус, Він мав прощальну зустріч поглядами із власною матір'ю з висоти хреста, будучи розпинаєм. Можливо, його серце наповнювали спогляди про її любов, яку вона дарувала раніше, її сльози, які так хотілося витерти, але вже не було змоги зійти з хреста. Тілесне страждання і одночасне прихильність серця до людей, навіть до тих, хто мучив його. Ця любов, про яку я кажу, він дійсно страждав, але одночасно він любив тих людей, які стояли там на Голгофі. Я скільки разів перечитував це місце Писання, і воно вражає мене і торкається мого серця. Ця любов, вона була втілена в заступницьку молитву Христа. Отче, прости їм, тому що не розуміють, що роблять. Ось що означали ці слова, сказані Господом. Пастир добрий кладе життя за вівці. І Господь, Він проявив жертовність, яка притаманна найвищій ступені любові. Ми багато любимо слухати, чути, говорити про любов. Ми любимо прояви любові стосовно себе, інколи ми самі проявляємо цю любов. І, можливо, хтось чув про таку найвищу ступінь любові. Вона найбільш досконала і обозначається грецьким словом агапе. Безумовна, жертовна, дієва, вольова і турботлива любов. Багато людей використовували, взагалі богослові використовували це слово виключно для опису любові людини до Бога і, навпаки, любові Бога до, до людей. І саме такою любов'ю полюбив Ісус Христос всіх нас. Я хочу також звернути увагу на те, що Він заплатив свою власну ціну, принісши особисту жертву. Коли ми роздумуємо про жертву Христа, у нас є спокуса подумати, що Він був Богом, Він мав надприродні можливості, наділений владою, і голгофська жертва, вона далась йому трошки легше, ніж вона далась би якійсь простій людині, яку розпинали на, на Голгофі. Але Син Божий прийшов на землю, я нагадаю, як людина, і так само, як і для нас всіх, його земне життя мало для нього цінність. Ми знаємо, що він народився в сім'ї Марії та Йосипа, він мав земних батьків, мав братів, мав навіть друзів, оскільки він називав людей друзями. Його серце було так само, як і наше серце, сповнено почуттів і переживань, схожих до наших. Він не дивився на наше життя відсторонено, звисока. Він на сто відсотків мав змогу співпереживати людям. І підтвердженням цього є історії, які ви також можете знайти в Євангелії.
Наприклад, в історії з Лазарем, коли Лазар помер, це був друг, один із друзів Ісуса Христа, сестри Лазаря, Марія та Марта, вони плакали і не, не, не могли стримати сліз. І також Євангеліє описує нам, що Ісус Христос, Він також заплакав. Він не міг дивитися на страждання тих людей, які зібрались біля гроба, навіть знаючи, що Лазарю належить воскреснути і вийти із цього гроба. Ось таке було серце Ісуса. Побачивши торгівлю в храмі, Він сповнився гнівом, поперевертав столи, порозганяв ті, хто там торгували, купців, продавців, і сказав, що це є дім молитви. Ми бачимо, що і гнів відвідував його серце. Молитва в Гефсиманії супроводжувалась потом та кров'ю на його чолі через очікування смертельних страждань. Це свідчить про те, що Ісуса Христа також навідував і страх, і предсмертні болі були також притаманні йому. Більш того, Він мав ідентичне тіло до нашого. Він мав ті самі страждання і болі тілесні, які переживає людина, яка, наприклад, хворіє, але це була вища ступінь страждань, розп'яття на Голгофі, дуже жорстока страта, яку пережив Господь Ісус. Наш Господь є Сином Божим, але в період земного життя Він був людиною із переживаннями, подібними до наших. Однією з найбільших цінностей, як ми знаємо, для людини є її земне життя. В книзі Йова, ворог душ людських, він в розмові із Богом сказав ці слова: «А за душу свою, тобто за життя, віддасть все людина». Він знав, що він говорить. І Ісус Христос, Він також цінував цим життям. Йому було що втрачати. Знаєте, інколи життя стає настільки складним, що людина готова розстатися з ним. Але життя Ісуса Христа, воно було наповнено яскравих подій, земних перемог, любові оточуючих до Нього. Поряд із Ним ходили тисячі людей, які слухали Його слова, виявляли до Нього прихильність і бажали зробити Його земним царем. Я думаю, що приємно жити на землі, коли ти знаходишся в такому положенні. Життя Ісуса Христа було благословенним, воно було сповненим прояву Божої величі і слави. Людям складно розставатись із добрим. І я вірю, що нашому Спасителю було також нелегко залишити це все. Але коли Петро підійшов і запропонував йому оминути план Голгофи, план спасіння людства, то Ісус, знаючи волю Бога Отця, Він твердо відповів йому і попросив Петра відійти від нього. До речі, Також я багато разів думав над цим, не дивлячись на те, що Петро помилився і сказав ці слова, і почув від Спасителя, від Ісуса Христа страшні речі. Уявіть, що хтось із вас таке почує від Бога особисто. Можна зламатись у вірі, але Ісус Христос, Він не перекреслив плани на життя Петра. Петро почув: «Відійди від мене, сатана». І мені страшно уявити, щоб хтось із нас таке почув. Можливо, нас би вже було, не було в церкві. Але Бог дає йому другий шанс. Він рахує його все тим самим каменем, на якому він планує збудувати, збудувати церкву. Христос також Він проявив покірність Богові Отцю, який був сповнений любові до своїх людей. Одночасно Ісус, Він проявляв співчуття, любов до людей, які оточували Його, і одночасно Він слухався Бога Отця, який також був сповнений любові до свого створіння. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Багато із вас читали його. Це основа, можна так сказати, нашої християнської віри, яка відкриває план Бога на наше життя. План Бога для церкви, план Бога для всіх людей, які приймуть Ісуса Христа в своє життя і стануть частиною Божого народу. Євангеліє від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. «Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне». Ось така любов нашого Бога. Він не пожалів свого однородженого, улюбленого Сина для того, щоб врятувати нас із вами. І я можу стверджувати, що Господь на сто відсотків розраховує, що всі ми приймемо правильне рішення, увіруємо в жертву Спасителя, приймемо цю жертву в своє життя і віддамо життя нашому Господу. Син знав волю Небесного Отця ще тоді, коли він був на небі. Ісус Христос, Він перебував в славі неба. І знаєте, як інколи люди народжуються на землю і не знають свою долю наперед, і зустрічаючи вже якісь складні обставини в своєму житті, вони не хочуть цього, але мусять змиритися. Ісус знав наперед ще до свого народження, що належить йому пройти, і Він зробив це добровільно. Він добровільно прийшов на страждання і муки в цей світ. Филип'ян, другий розділ, шостий, восьмий, з шостого по восьмий вірші. Филип'ян, другий розділ, шість вісім. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши, як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерти хресної.
Ось така любов Бога до нас. Пізніше Господь, наближаючись до голгофських страждань, того часу, коли Він мав приносити в жертву, приносити себе в жертву за нас, Він дає подібну заповідь учням, церкві, тобто всім нам. Він в Євангелії від Івана п'ятнадцятому розділі каже такі слова: «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Я читаю ці слова, і я розумію, що Ісус каже про ту саму любов, яку Він, яка привела його на Голгофу, і Він просить своїх учнів, щоб вони дотримували цієї заповіді, мали таку саму любов один до, до, до одного. Давайте ще раз прочитаємо і вслух, і просто вдумаємось ці слова. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Він буквально каже: діти, поступайте так само, як і я поступив щодо вас. Покривайте проступки інших любов'ю, прощайте, моліться за тих, хто поступає з вами несправедливо, і просіть у Бога милості для них. Ну, як, як мінімум покаяння, якщо людина неправа. Будьте готові пожертвувати своїм заради блага інших. Будьте слухняними Богові навіть тоді, коли послух може принести із собою чашу страждань. Маючи перевагу над іншими, не підносьтесь, але ставайте доступними для людей. Ми знаємо, що Ісус, Він мав абсолютну перевагу над своїм створінням, але народився в хліву, народився серед тварин, в звичайній сім'ї, став доступним для народу. Будьте жертовними і милосердними, співчувайте, вміщайте людей в свої серця. Останнє, про що я хотів би сказати, чомусь це є в мене на серці, що невиконання цих простих Божих заповідей може стати перешкодою для людини у відносинах із Богом. Наприклад, образа або непрощення, інші проблеми можуть не пустити нас в Божу присутність. Я думаю, що багато із вас вже ви молитесь і шукаєте Божого лиця. І під час молитви люди, які не розібрались із якимось питанням в відносинах із іншими, можуть переживати ситуації, коли замість Божої присутності на пам'ять приходить людина, на яку є образа або непрощення. І замість приємного відчуття Божого погляду на нас ми відчуваємо гіркоту, страждання, ми повертаємось в ті ситуації, в яких трапилося з нами щось недобре, можливо, хтось поступив несправедливо. Ісус не просто так вчив молитись за тих, хто ображає або поступає несправедливо. Ображений, що слухається слів Христа, тобто молиться за тих людей, на яких в серці своєму має щось, він дуже швидко і дуже скоро він отримує повне звільнення від тягарів образ та непрощення. І навколо завжди є люди, які можуть ображати. І важливо навчитись реагувати так, як Ісус Христос навчав в Євангелії. Господь вчив миритись із ближнім до того, як ми приносимо жертву. Часто місце, де ми молимось, багато християн називають жертовником, там, де ми приносимо жертви своїх уст, жертви хвали, жертви подяки, там, де ми спілкуємося з нашим Богом. І Ісус Христос, Він, наводячи різні історії, Він вчив людей, перш за все, розібратись із проблемами у відносинах із людьми, а потім приходити до Нього. Часто своїми діями ми не можемо цього зробити. Боже Слово вчить нас, будьте в мирі з усіма, якщо це можливо і з вашої сторони. Інколи люди можуть не приймати, не приймати наших спроб примиритись, нашого бажання, але в нашому серці має бути ця свобода. Якщо ми бачимо, що під час молитви наше серце сповнене непотрібних переживань, нам варто зробити так, як вчить Євангеліє, благословити і помолитись за тих людей, на яких нам вказує наш дух, щоб бути вільними. Я вірю, що наш, наш особистий дух, він просто не, не може війти в Божу присутність, коли ці речі присутні в нашому житті. Це люди, які, можливо, колись поступили несправедливо, і багато хто із нас знову відчують Божу присутність після звільнення, яке дарує Господь. Слово Боже взагалі вчить нас не судити, але віддати весь суд Богові. І коли Бог починає вступатись, то Він здатний зробити набагато більше, ніж ми із вами. І Його суд є справедливим і досконалим. Пастир добрий кладе життя своє за вівці. Я хотів би прочитати останнє місце Священного Писання, яке нагадає нам, що ми сьогодні дійсно маємо особливий день. Це є заповідь, яку ми звершуємо, і ми отримуємо велике благословіння, ми отримуємо оновлення духовних сил. Хтось може отримати зцілення, хтось може отримати оновлення свого духовного життя. Але Боже Слово також нас вчить, щоб ми відповідально ставились до цієї заповіді і підходили до неї в певному стані, готувались завчасно. Я хочу прочитати з Івана шостого розділу п'ятдесят четвертого, п'ятдесят шостого вірша, можливо, ці слова ще будуть читатись під час вже безпосередньо заповіді. Я прочитаю, що Ця заповідь означає для нас. Ісус Христос сказав в цих віршах: «Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво поживо, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому». Я запрошую вас, брати і сестри, до молитви. Я хочу, щоб ми разом попросили Бога благословити нас і щоб Він допоміг нам наповнити наші серця, перше, вдячністю, друге, глибоким усвідомленням Його жертви, якщо потрібно, прощенням, звільненням від образ, і щоб ніщо не заважало і не ставало на перешкоді в єднанні з нашим Богом. Це дуже важливо. Давайте піднімемось на наші ноги, помолимось, подякуємо Богові за все, що Він зробив для нас, і попросимо про Його благословіння. Ісус, ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою жертву, яку Ти приніс на Голгофі. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твої страждання, які Ти претерпів там, на хресті. Ми дякуємо Тобі за кров Твою, пролиту на хресті. Ми дякуємо Тобі за тіло, яке Ти віддав на ламання за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісус. Боже, Ти був зранений, мучимий, Ти страждав, і Ти прийшов на цю землю добровільно, знаючи, що Тебе очікує, Господи. Боже, Ти не шукав своєї слави, Ти не шукав, Господи, Боже, задоволень на цій землі, але Ти прийшов, щоб виконати волю Отця, відкупити нас від смерті, відкупити від гріха, від прокляття, яке є на цьому світі. Ісус, ми дякуємо Тобі, Цар царів, за це. Ми просимо Тебе, даруй нам в наших серцях сповнюватись переживаннями про Тебе, роздумами про Тебе, Господь, щоб в нашому розумі, Господи, був якби Христос розіп'ятий перед нашими очима. Господи, благослови. Боже, я молю і прошу Тебе, постав свій захист над нашим духом, над нашим розумом, щоб ніщо сьогодні не турбувало нас. Боже, і щоб слава Твоя діяла в нас на зцілення, на оновлення, на зміцнення, Господи, на благословіння, Ісус, щоб кожна людина, яка є в цьому залі, достойно приймала, Господи, цю святиню, Боже, як тіло і кров Твою, що оновлює нас, оживляє, Господь, і дає нам вхід в Царство Господнє. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, ми дякуємо Тобі, Боже наш Царю. Благослови нас, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.